Друзі, всім привіт! Новенька розпаковочка. Ось такий чудовий гриль. Завтра, напомню, новий рік. І ми зробили собі ось такий гарний подаруночок. Це гриль від Tefal OptiGrill плюс ікс ел. Дуже великий розмір панелей, на яких буде готуватися їжа. Розмір їх сорок на двадцять сантиметрів. Купував у магазині MOYO. Це наш український магазин. Ціна дуже гарна. Ну, зараз розпродаж, тому я вважаю, що є нагода брати ось такі речі. Давайте дивитись, що нам там прислали всередині. Ось, в коробці більш нічого немає. Ось така коробочка. Тут у нас є е, картиночки тих блюд, які можна готувати на цьому чудовому грилі. Далі розпаковуємо непотрібні ці пінопластові заглушечки. Знімаємо упаковочку. Тут також упаковочка. Це, мабуть, лоток для стьоку жиру та соку продуктів, які ми готуємо. Тут у нас багато різної макулатури. Зараз подивимось, що саме поклали. Це інструкція з використання, дуже товста, на багатьох мовах. Це гарантійний талон. Це якась рекламна брошурка. Це, мабуть, якась пам'ятка.
Тут в нас е, різні режими готування розписані для різних блюд. Мабуть, теж така собі пам'ятка, щоб ви не забували, е, на якому режимі треба готувати які блюда. Це у нас советы на русском языке, поради, так скажімо, на нашій українській мові. Э, краткое руководство по эксплуатации, как видите. Як бачите, багато ілюстрацій, щоб все було дуже зрозуміло. Ось так виглядає. Дуже все красномовно. І це дуже така велика товста книга, в якій можна побачити різні рецепти приготування блюд. Ну, мабуть, сьогодні ми щось з цього приготуємо. А може і не з цього. Ну, це все таке. Давайте вже дивитись основне. Дивіться. Ось такий красунчик. Важкий. Змінні ось такі панельки. Вони е, швидкозйомні. Тут збоку ось. І ось тут є. Ні, мабуть, з одного боку є кнопочка. Якщо її нажати, у нас ось так легко, швидко знімається ось ця панелечка. Потужність даного пристрою в нас дві тисячі ват. Верхня знімається так само. Так само на ней, на ній є кнопочка для зйому. Як я вже казав, розмір сорок на двадцять сантиметрів. Цього вистачить для дуже великої родини, щоб за один раз приготувати якісь смачні страви. Дивимось. Це в нас е, матеріал нержавійка, холодний. Це в нас пластик термостійкий. І все управління в нас знаходиться на ось цій лицевій панельці. Ось така картиночка, кнопка вклю-, вмикання. Це в нас кнопка розморозки, якісь бургери, стейки, гарячі бутерброди, сосиски, риба, е- птиця, мабуть, Це в нас морепродукти, е, свинина або ще щось. А це, мабуть, бекон. бекон. І ось це мануальний режим для того, щоб, якщо вам не подобаються ось ці е, готові меню для приготування страв, можна в мануальному, тобто ручному режимі, виставляти різні температурні режими для приготування. Ось тут у нас кнопка, коли ми вибрали режим, ми можемо включати, як це сказати, приміняти режим, який ми вибрали. А ось тут у нас світлодіод, який оповіщає нас різним кольором о стані приготування нашої страви. Також хочу відмітити те, що у даному пристрої тут є розумна така розумна річ, така як е, датчик, який вимірює товщину стейку або того, що ми поклали на, на наш гриль. І від того, яка товщина в нас туди положена, буде вимірюватись час приготування. Тобто вам не, не потрібно ніяких параметрів вводити, він настільки розумний, що він сам е, може розрахувати час для приготування. Як я вже казав, різні ступені прожарки є, і вони будуть сповіщувати стан приготування різними звуками та кольором підсвічування. Ось такий у нас приборчик, добротний, не займає багато місця. Давайте, мабуть, пристроїмо ось цю штуковину. Ось дивіться, отак легко вона туди встромляється і вже можна готувати. Кабель не дуже довгий, тому треба розміщувати десь біля розеток. Ну, менше метра точно. Десь нуль цілих вісім десятих метра, вісімдесят сантиметрів. Що ще я хотів вам сказати, те, що самі панелі, на яких ми будемо смажити, вони розташовані під кутом нахилу сім градусів. Це е, так зроблено для того, щоб жир або сік стікали у, у цей лоток, і щоб було зручно злити все це, щоб воно не бризгало, не горіло, дуже зручно. Ну, якось так. Це була розпаковка, і зараз будемо пробувати щось приготувати на цій чудо-машині. Ну що, друзі, ми сполоснули ці панелі. Для першого разу треба їх сполоснути легенько теплою водою, з миючим засобом та протерти. Ми це зробили. Давайте пробувати вмикати. Ось, увімкнули. В мене тут є ось такі заготовочки з лаваша, ковбаси, сиру моцарели, майонеза та кетчупа. І зараз будемо пробувати смажити ось такі, мабуть, гарячі бутерброди. Це в нас будуть. Я так розумію, ми повинні вибрати режим та нажати ось цю кнопочку ОК. Ось ця лампочка фіолетова розповідає нам те, що гриль підігрівається, і коли колір зміниться, то ми вже будемо закладувати нашу страву всередину грилю. Ось бачите, миготить. Режими у нас розписані. Дивіться, це режим попереднього розігріву. Далі буде режим старту приготування, далі режим з кров'ю, медіум і well done – це повне приготування. Медіум – це середній, е, середній ступінь прожарки. Це мінімальний, це середній, це максимальний. По кольорам, мабуть, лампочка буде такого ж кольору, як ось ці кольори. Як бачимо, це в нас е, поки що режим попереднього прогріву. Лампочки підсвічуються, кнопочка ОК, кнопочка гарячі бутерброди, які ми вибрали для приготування, і кнопочка, яка показує, що пристрій взагалі увімкнено. Забув показати, ще ось такі наклеєчки були на різних мовах. Це для того, якщо ви не розумієте англійської мови, на якій пописано ось тут, то ви можете для себе на якійсь з цих мов приклеїти наклеєчку.
Ось ви чуєте, вже, мабуть, підігрівся. Відкриваємо. Вже досить гарячий. Викладаємо наші полуфабрикати, так скажемо, наші гарячі бутерброди у майбутньому. Дивіться, п'ять штук без проблем лягли. Зачиняємо. Ось дивіться, колір змінився. Почалось приготування. Вже щось шкварчить. Мабуть, витікає трохи. Ось бачите, перемкнувся режим. Це перший ступінь прожарки. Давайте подивимось. Ось, вже ось так виглядає. Перший ступінь, як я вже сказав. Давайте доведемо до другого. Бачите, сир потік вже трохи. Давайте ще трохи почекаємо. Перемкнувся режим на інший. Мабуть, я вийму ось цей бутерброд, який потік. Оп! Ось так. Не хочеться вимазувати дуже. Давайте інші доведемо до більшого ступеню прожарки. Я вам поки що покажу. Ось такий бутербродик. Тверденький став. З такою хрусткою скоринкою. Ось, дивіться.
Дивіться, в нас вже потік і там сир, і ось тут сок, інший режим. І, мабуть, для бутербродів цього вже вистачить. Дивіться, все розтопилося, все побіжало. Мабуть, на цьому досить. Нажимаємо кнопку вимкнення. Все вимкнули. Все побігло. Виймаємо наші бутерброди. Такі гарні, хрусткі, зі скоринкою. І давайте, мабуть, останній ми спробуємо розрізати. Ось такий красунчик. Дивіться, зараз спробуємо. А, гаряченький. Ось, дивіться, як гарно виходить. Вже хочеться їсти. Ось такий обзорчик у нас вийшов. Мені вже подобається, що воно не дуже димить. Якщо б я це робив на сковороді, в мене було б дуже багато диму, запахів різних. Тут цього нічого немає. Є трохи запах смаженої ковбаси із сиром. Але я вважаю, що зараз ось трошечки це е, втратить свою гарячу температуру, вистигне та можна буде прибрати все, що лишнє витікло. А це вже, мабуть, можна скуштувати. Дивіться, дуже гарно просмажилось. Більше, мабуть, і не потрібно. Це був другий тільки режим. Можна ще краще засмажити, але я не захотів. Давайте пробувати. М-м.
Дуже гаряче тримати, але дуже смачно їсти. М. Дуже смачно. Пробуйте, готуйте. Я рекомендую ось цей, цей дуже гарний пристрій. Ще раз напомню, це в нас Tefal OptiGrill, моделька G C сімсот двадцять два. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. З вами був Олександр. До скорих зустрічей. Па-па!